По Кадирову дуже багато інформації. Хто говорить, що вмер, хто говорить, що живий. Все рівно мені таке відчуття, що з ним щось не так коїться. А може, і помер, тому що по Жириновському теж деякий час приховувалось, зараз так порівнюють. І це є сенс в цьому порівнянні. І така гарна новина. Рашисти цей свій авіапарк бомбардувальників переміщують вглуб Раші, відодвигають. Вони і так їх відодвигали, коли там дотягувались, а зараз там в такі чигиря там перекидають, що тільки 2 години льоту до позиції пострілу. І це подарунок для розвідки, тому що ці літаки засікуть набагато раніше. Ну і чому вони так приховують свої літаки? Тому що в Україні з'явились ракети, які летять на 500 кілометрів, при модернізації на 700 кілометрів будуть летіти. І, ну, вони розуміють, що Генштаб України та Залужний, вони скористуються обов'язково не сьогодні-завтра для того, щоб розбити їхні бомбардувальники, щоб скоротити там напади на Україну. Тому вони так от бояться цього і туди їх відодвигають. Це так, якщо сказати такою молодіжною мовою, то це вони відповзають. Відповзають, тому що, ну, бояться. Що такі події. На все добре, до слідуючої зустрічі.